Всім привіт! Це Ана із Мельбурна. Вітання всім українцям і україномовним людям у всьому світі з Австралії. Мій канал до недавнього часу був російськомовним. Я сподівалася, що в мене буде велика аудиторія адекватних людей, але <laughs> це було наївно, бо, на жаль, все-таки більшість їх виявилася перевертнями і нациками путіністськими. Але менше з тим, я прийняла рішення, що оскільки 25% все-таки каналу глядачів вже українці з України, українців може бути більше, але з України 25% переглядають мій канал, мої відео. Тому я вирішила все-таки перейти на український <laughs> язик, на українську мову. І думаю, всім нам так буде краще. Буде менше засудження, менше дурості. <laughs> І буде нам всім веселіше, і буде більше взаєморозуміння, я думаю, між нами з вами. Мій канал, для тих, хто ще не знає, хто новенький, а новеньких, я сподіваюся, буде багато. Мій канал про Австралію. Ми тут живемо з чоловіком і з сином. Чоловік в мене з Бразилії, сину 4, трохи більше, ніж 4 рочки. Ми живемо в Мельбурні. Я вже тут 16 років, а до Австралії я жила в Будапешті в Угорщині 9 років. От, я з Західної України, яке місто я не розказую. <laughs> Це буде секрет. Дякую за ваше розуміння. Потім, що вам ще розказати? Ага, канал про що, так? Канал про наше життя тут. Наскільки я маю час, можливість, я знімаю якісь моменти, якісь влоги почала знімати недавно. Але більшість глядачів все-таки потребує контент про смітники австралійські, бо в нас тут викидають багато чого гідного, хорошого на вулиці регулярно. І люди чомусь дуже залипають, їм подобається дивитися, що викидають інші. Особливо сам процес пошуку цих скарбів смітникових. Таке я теж знімаю. І це, напевно, основні відео, які ви побачите на моєму каналі, але все міняється, часи міняються, є сезонність все-таки у цій активності. Смітники вони не є, вони є регулярні, але не постійні. От, наприклад, зараз кінець фінансового року в Австралії, фінансовий рік, фіскальний рік, закінчується 31 червня. От, і з липня Почнуться знов великі смітники. От. А це зараз кінець року, і вже ніби ми все вже познаходили. У людей є можливість бронювати такі вивози сміття два рази на рік. І вже більшість людей все-таки вивезла, вже вони повикидали все. Ось, тому зараз трошки менше смітникових відео, але вони будуть. Вони будуть дуже сильно в липні і серпні. А хто ще не знає, в серпні я полечу з малим в Європу у відпустку. Чоловік не полетить, бо має доглядати за собакою. У нас собака такий, що ні з ким його не лишити. Принаймні поки що нема такої людини. І чоловікові також працювати треба. Він працює, я є домогосподиня. І ми з малим полетимо в Європу, в Бельгію, Нідерланди, Данію, Німеччину. А, і Францію, Францію. Бельгію, Францію, Нідерланди, Німеччину, Данію, Німеччину. Ось. Велика така поїздка, люксова, нічого собі, в нічому не будемо відмовляти собі. Вже все заброньовано, і то до вересня на 3 тижні. Ось. І я теж буду знімати по можливості. Тим часом, ще хто не знає, на моєму каналі можна заробити собі подарунок, і це досить просто. Значить, коли ви переглядаєте відео, ви розвиваєте канал. Кожен перегляд приносить, перегляд разом з рекламою, так? Приносить прибуток невеликий. Ось, і чим більше переглядів, тим більше прибуток. Малий трохи мене відволік. Значить, перегляди з реклами несуть прибуток за собою. Тому я вирішила, що люди, які залишать найбільшу кількість коментарів, щомісяця будуть отримувати подарунок. Подарунок можна отримати один раз. За кожні з 300 доларів мною зароблених я висилаю одній людині 30 доларів, на 30 австралійських доларів подарунок. І це досить добре працює, ефективно, по Україні дуже просто. Я через Україну прям просто оплачую, і вам з українського сайта приходить подарунок поштою. Ось. Чому це так? Тому що чим більше підписників, чим більше переглядів, тим більше прибуток. І ваші коментарі просувають канал, рекламують його. YouTube так працює, що коли лишаєте лайки і коментарі, то більшій кількості людей доступний канал, виходить так. YouTube його просуває, рекламує по YouTube. По YouTube. Ну, ви розумієте. Мені ще трохи часу буде потрібно переключитись на українську мову, плюс тут малий мене дуже відволікає. Але я думаю, суть всього ви вже зрозуміли. Ті, хто вже підписані, дуже дякую за вашу підтримку. Ви не розочаровуєте, не розчаровуєте мене. І, будь ласка, далі рекламуйте канал усім україномовним друзям.
А ми пішли, ми скоро з вами побачимось в інших відео, в наступних відео. Малий не дає життя, не дає.